Отже, інші реєстратори та адміністратор доменної зони U A Hostmeister підтримали нашу ідею, що ми маємо докласти максимум зусиль, щоб якомога швидше дерусифікувати нашу галузь. Першим етапом цього процесу було створення україномовних доменів для всіх областей. Він завершився у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, коли розпочалася реєстрація у доменних зонах Закарпаття та Ужгород, останніх, які були українізовані. Втім, русифіковані доменні зони досі існують, і тепер триває другий етап – припинення реєстрації нових імен у цих зонах. У частині доменних зон вона вже закрита, і ви не можете купити новий домен, а тільки продовжувати вже існуючий. Після того, як всі доменні зони припинять реєстрацію, розпочнеться третій етап. Будуть поступово закриватися русифіковані доменні зони, кількість імен у яких досягла критично низького рівня. Коли це станеться, поки невідомо. Ви спитаєте, а чому ви не переведете всіх у примусовому порядку на україномовні домени? Відповідаємо, це так не працює. Тільки клієнти вирішують, які домени їм купувати і коли їм переставати ними користуватися. Все, що ми можемо, це вести просвітницьку діяльність і розповідати, що у кожного русифікованого домена є україномовна альтернатива.